Я дочитала «Привабу» Трейсі Вульф, четверту частину циклу, і мені здається, це останнє, що я дізнаюсь про цей світ. Я не скажу, що я якось особливо чекала на цю книгу, але я прочитала попередні три і вирішила довести справу до кінця. Хоча з самого початку було зрозуміло, що нічого особливого я не отримаю. Бо вся ця історія, як і сам цикл, посередня, і саме ця частина підтвердила мої враження. Головна проблема цієї книги – це не об'єм, а вміст. Дуже багато повторів, сенсу мало, герої кружляють навколо нічого. Персонажі стоять на місці, вони не ростуть ні як особистості, ні у стосунках. Сюжет то є, то його наче здуває вітром. Також в книзі дуже багато гучних заяв на кшталт «ми всі помремо», але ніхто не помирає і все якимсь чарівним чином вирішується. Головна героїня з кожною сторінкою все гірше та гірше. Її постійні сльози, ниття, конфлікти, які виникають з повітря – все це не викликає ні співпереживання, ні інтересу. То вона богиня, то вона безсила. То вона знову богиня і так по колу. А від її діалогів і взагалі нелогічних дій мені хотілося просто закрити книгу. А головний антагоніст абсолютно беззубий, особа, яка не викликає ні страху, ні поваги. Любовна лінія в цій книзі начебто є, але окрім «я тебе кохаю» перед битвою та поцілунків, я більше нічого не побачила. Немає ні динаміки, ні розвитку, ні якихось моментів, які б запам'ятались. І тому, як для ромфентезі, це особливий провал. Ще особливий момент, який мене вибісив, це те, що всі проблеми людства рятують 18-річні. Вчора вони ще не знали, хто вони, а сьогодні вони рятують світ, воюють з богами і вирішують всі політичні питання. Ну, серйозно? Як на мене, фінал вийшов передбачуваний, але цілком логічний, і я б на цьому завершила цю історію. І для себе я все-таки її завершу, бо якщо далі все стає гірше та гірше, то навіщо я буду себе мучити? А найбільше мене розчарувало це не те, що книга слабка, а те, що той трохи наївний готичний вайб першої книги просто зник. Його начебто стерли оцими постійними битвами, постійним нелогічним сюжетом, і це дуже образливо. Тож для мене «Приваба» – це той випадок, коли я читала більше не з інтересу, а з принципу. Але для себе я тепер точно вирішила, що далі читати я не буду. Ви читали цей цикл? Як вам? Сподобалось чи ні? Чекаю ваші відповіді в коментарях.